Доброго вечора, ми з України.
Цей трек хлопців з Кременчуку Probass і Hardi із початком широкомасштабної агресії Росії здобув справжню народну любов та прихильність. Але це все збіг обставин. Свій головний нинішній хіт музиканти створили ще в жовтні дві тисячі двадцять першого року. Кажуть, тоді працювали над справжньою колаборацією сучасних мотивів, електронного звучання і неодмінно українського колориту. А вийшло так, що це стало одним з музичних символів сили та незборимості України. До Кривого Рогу гурт приїхав вперше. Окрім «Доброго вечора, ми з України», криворіжцям приготували як вже відомі треки, як то «Козаки йдуть», так і нові, як «Ще» та інші.
Ми дуже чекаємо насправді всіх і запрошуємо всіх, тому що ну, ми привезли нашу офіційну програму, ту, яку ми постійно і привезли і, і нові треки, і вже і треки, які стали хітами. І дуже цікаво, як відреагує публіка, тому що ми вважаємо, що наша музика не стандартна, не класична, така, як може бути. І е, хочемо, щоб ну, побільше було нестандартної музики взагалі в українській індустрії.
Слід зазначити, що першопочатково хлопці з Probass та Hardi мали приїхати ще декілька тижнів тому, але тоді виступу музикантів у Кривому Розі завадили чергові терористичні ракетні обстріли Росії. І задля безпеки глядачів концерт перенесли на більш пізній термін. Візит таких виконавців – це справжня подія в культурному житті міста.
Ми зустрічаємо хлопців, от, і на, дякувати, вони сьогодні на студії грають. З точки зору того, наскільки це важливо, це важливо, тому що у Кривому Розі взагалі немає культури концертної. От, а приїзд такого гурту, як Probass Hardi, це взагалі має бути подія. Я хочу, щоб всі концерти в Кривому Розі були завжди sold out ще за тиждень до того, як приїздять артисти. Не знаю. Дуже хочеться, щоб зал був забитий, щоб Probass качне так Кривий Ріг, що він, може, і не мріяв про такий кач.
Для максимально можливого якісного звуку хлопці підключили та налаштували всю апаратуру, провели тривалий саундчек і в повній готовності прибули до місця свого виступу. Ще до концерту на музикантів вже очікували криворізькі глядачі. Артем довгі місяці вимушено жив в російській окупації в Миролюбівці, що на Херсонщині. Каже, коли ворог навмисно позбавив селян електрики та інтернету, короткі сигнали із вільною частиною України допомагали триматись морально, як би не було важко.
Коли хлопці наші З С У підходили поближе до села, у нас з'являвся зв'язок і можна було слухати.
І музику це дуже допомагало. Особливо мені останні три місяці це допомагало, бо приходилось переховуватися.
З нетерпінням на початок виступу музикантів очікував і Валерій. За творчістю гостей давно слідкував, адже вони були одним із небагатьох якісних реміксерів в Україні.
Очікую від концерту енергетики, а найголовніше сьогодні, я думаю, що місто взагалі трошки засумувало за культурними подіями. А очікую, перш за все, гарних зборів, бо концерт благодійний, треба долучатися до помочі армії. Перш за все, саме їх фішка в тому, що вони все ж таки двіжушні, багато зараз фолк-року різноманітного, а вони десь теж фолк, але ось весь цей фолк на е, якісному танцювальному клубному звуку.
Для мешканців Кривбасу з майже двох годин матеріалу відібрали треків тривалістю в годину з хвостиком. Вільних місць в клубі цього вечора було годі знайти. Кожна нова композиція викликала справжній вибух емоцій. Родзинкою виступу стала дещо змінена акустична версія найвідомішого хіта гурту «Доброго вечора, ми з України». Публіка зустріла гурт дуже тепло та щиро, а тому музиканти пообіцяли неодмінно приїхати до Кривого Рогу ще не один раз із оновленою програмою. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.